Слава Україні! У випуску розповім про затримання українця, який воював проти своїх, про вирок нетішинцю, який збував психотропи, та про засідання Офісу супроводу інвестора на Хмельниччині. Маю п'ять хвилин на головне. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення. Поліцейські фіксують наслідки ворожих влучань на Сумщині. Отже, внаслідок обстрілів загинув п'ятдесятирічний чоловік, а також поранені сорокаоднорічна жінка та чотирнадцятирічний юнак у Середино-Будській громаді. Крім того, поранень зазнала сімдесятичотирирічна жінка у Новослобідській громаді. В результаті ударів пошкоджено приватні будинки, автомобілі, господарчі споруди. Сталося також загоряння складського приміщення. У ніч з шостого на сьоме листопада російські окупанти завдали ударів по території двох громад. У Верхньосироватській громаді внаслідок влучання виникла пожежа у житловому секторі, горіла літня кухня та господарська будівля. Також у Шосткинській громаді з таких руйнувань із подальшим горінням зазнало нежитлове приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Прикордонники затримали уродженця Донецька, який воював проти України. Зрадник намагався виїхати до Євросоюзу. Встановлено, що взимку дві тисячі п'ятнадцятого року він добровільно приєднався до сьомої окремої гвардійської мотострілецької Чистяковської бригади ер еф, де проходив службу на посаді стрільця. Брав участь також у боях за Донецький аеропорт та Дебальцеве проти Збройних сил України. Згодом перевівся до першої окремої батальйонно-тактичної групи «Сомалі», де служив стрільцем розвідувального взводу. Під час слідства у фігуранта виявлено російський паспорт, закордонний паспорт та військовий квиток так званої Де Ен Ер. Йому повідомлено про підозру і загрожує довічне ув'язнення. Конфіскували майно та ув'язнили на п'ять років. Суд виніс вирок мешканцю Нетішина, який збував психотропи та облаштував місця для їх вживання. Про це повідомили в обласній прокуратурі і нагадали деталі справи. Психотропи пі ві пі засуджений купував через інтернет та у травні дві тисячі двадцять п'ятого неодноразово збував наркозалежним. У себе вдома він облаштував місце для вживання заборонених речовин. За це тридцятитрирічний чоловік понесе покарання.
Шляховики області розповіли про капітальний ремонт мосту на Віньковеччині. Роботи проводять на автодорозі державного значення Т двадцять три нуль п'ять Хмельницький, Віньківці, Дашківці. Споруда розташована саме неподалік села Дашківці Хмельницького району. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області зазначили, що наразі фахівці підрядної дорожньо-ремонтної організації влаштовують нижній шар покриття із крупнозернистої асфальтобетонної суміші на правій стороні мосту. Також на завершальному етапі роботи із монтажу гофрованої металевої конструкції – труби. Усі роботи проводять без зупинення руху транспорту. Водіїв закликають бути уважними, завчасно знижувати швидкість поблизу ділянки ремонту та дотримуватися вимог тимчасових дорожніх знаків. На Хмельниччині відбулося засідання Офісу супроводу інвестора, на якому обговорили реалізацію масштабного інвестиційного проєкту агропромхолдингу «Астара Київ», будівництва саме сучасного заводу із переробки олійних культур на території Наркевицької громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Керівник проєкту В'ячеслав Власюк зазначив, що новий завод перероблятиме сою та ріпак, застосовуючи сучасні екологічні технології переробки. На заводі буде встановлено обладнання провідних європейських виробників і, за його словами, загальний обсяг інвестицій у проєкт близько сімдесяти шести мільйонів доларів С Ш А. Планова потужність підприємства становитиме до чотирьохсот тисяч тонн олійних на рік. Запуск виробництва заплановано на дві тисячі двадцять сьомий рік. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін наголосив, що в умовах війни кожен інвестиційний проєкт – це прояв довіри до держави та віри у її майбутнє. Безкоштовні офлайн-курси із швейної справи та кухарства незабаром стартують у Хмельницькому. Участь у них можуть взяти вимушені переселенці, демобілізовані військовослужбовці та їхні рідні, члени сімей загиблих або ж безвісти зниклих бійців, люди з інвалідністю та пенсіонери. Організовує курси Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України у межах програми «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування». Подати заявку можна до кінця наступного тижня за адресою вулиця Кам'янецька, сто дванадцять, дріб два. Це все, чим встигаю поділитися. Працюємо над оновленим випуском, тож до зустрічі в етері.